Христос народився! Шановні мої глядачі, я вітаю вас на своєму каналі. Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас чудовий день, більш-менш так тепло, спокійно. Повертаюся я вже до звичного графіку, буду знову випускати для вас нові відео. Ну і буду показувати, як живеться у селі. Так що, кому цікаво, залишайтеся. У нас відбулися певні якісь зміни від останнього відео, яке виходило. Тому, кому цікаво, ставте лайк, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. А ми погнали! Так, приніс я буряки для наших нутрій. Ось такі гарні. Буряки не в'ялі. Зараз вам покажу. Такі дуже гарні буряки. Це з погріба, не з нашого, але наші буряки. Ось такі, бачите, дуже гарні. Це будуть нутріям. Зараз кинемо з вами. Ось такі буряки просто чудові в цьому році. Дай Бог, щоб були такі ж гарні, великі і у наступному, і в цьому році. Ось такі. Так що зараз підемо дамо нутріям, заодно їх і вам покажу. Так, це ці індики із Рівненщини, від наших друзів, знайомих. Ось такі красунчики. Дякуємо вам за таких індиків прекрасних. Поки не несуться, але вже чекаємо. Тому що деякі люди говорять, що вже в них індики почали нестися. А це наш такий індик, ще раз вам покажу його. Отакий. Так, все, нарізав буряків. Зараз підемо з вами до нутрій. Так, що можу сказати по курочках наших? Вони несуться. Одне-два яйця, але несуться. Вже очікуємо на потепління, тому думаємо, що будуть яєчка. Ну, поки так, одне, два, три, небагато. Є в нас багато півників. <clears throat> Будемо прибирати також у кастрюльку. Є десь біля п'яти півників. Двох ми залишимо, напевно, а трьох приберемо. Ось так. Уже до них туди не заходжу. Продали е, шість курочок і одного півника. Зараз ціна сто сімдесят гривень за курочку. Півник двісті.
Ось так. Так що все помаленьку, потихеньку. Головне, що ми живі, здорові, і все буде добре. Даю я кролям їсти, даю вже сінце, зараз буде ще водичка. Та й не можу намилуватися цими бентамчиками. Такі вони гарні. Ну, але не вийшло в нас розвести їх. Ось маю тут таке сіно, зараз буду давати кролям. Ось так. Вони дуже його багато не їдять, але й без сіна кролі бути не можуть. Ось так. Ось так. Зараз водички, зерна. І все буде чудово. Ось. Ну, не можемо ми розвести цих прекрасних курочок. Минулого року були в нас курчата, але по одному, по одному та й пропали. Десь курка їх водила туди городом, полями. Напевно, якісь коти чи собаки пороздирали їх. Та й ось так. Ну нічого, надіємося, в цьому році буде краще те справа, і ми таки розведемо цих курочок. Ось так. О. Ну, індики дуже важкі. Дуже задоволені. Ще раз дякуємо за цих індиків. Було, здається, десять яєчок. Ну, але е, три було не оплід. Е, не були запліднені яйця. Е, сім е, були хороші. Вийшло шестеро, так, шестеро індичат, чи семеро навіть. І е, були троє калічок, я пам'ятаю добре. Ну і такі троє залишилися найжвавіших. І то е, одна із індичок е, була із перев'язаними ніжками, тому що не могла ходити все рівно. Там трішки було щось з лапками. Ну, ось такі качечки ще маємо. Також молоденькі, маємо багато на тушоночки, так що підуть у каструльку. Ну і ось так. Тому всім дякую за перегляд, всім мирного неба та швидше нам перемоги. До зустрічі в новому відео. Всім пока-пока. Ось індик такий. Так що до зустрічі.